Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Поки триває зимовий сезон, я вирішив розібрати тему залізничного сполучення із популярними туристичними регіонами. Зрозуміло, що мова піде про гори та зимовий відпочинок, і я відібрав 5 найкращих залізничних маршрутів. Критеріями стали такі показники, як швидкість, вартість проїзду, зручний розклад і доступність до найближчих туристичних баз. Одразу хочу звернути увагу, що в цьому рейтингу не буде якихось оцінок або визначення найкращого поїзда. Це буде перелік маршрутів, які можуть стати у пригоді туристам, якщо хтось надумає їхати у гори. Про якість рухомого складу я розповім пізніше, коли зможу відзняти на відео той чи інший поїзд. У розкладі Укрзалізниці є багато маршрутів, які сполучають Карпатський регіон та крайні точки України. Тому пасажири можуть обирати той поїзд, що буде для них зручним на момент поїздки. Я зараз розповім про оптимальні варіанти подорожі і чому вказані поїзди заслуговують на увагу. Сполучення Південь-Захід. У розкладі є поїзд номер 26 Одеса-Рахів. Він поєднує не лише дві крайні точки на карті України, але й регіони з різними кліматичними умовами. Так, взимку з Одеси, де може бути плюсова температура, ви потрапляєте у гори зі снігом та морозом. Отже, поїзд Одеса-Рахів ходить щодня, відправляється о 13:56 і прибуває до кінцевого пункту о 9:12. Час у дорозі 19 годин 16 хвилин. Зворотній маршрут: відправлення з Рахова о 13:42, прибуття до Одеси о 8 годині 48 хвилин. Час у дорозі 19 годин 6 хвилин. Основні станції на маршруті – Жмеринка, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ. Далі зверну увагу на зупинки, що знаходяться у курортній зоні: Яремче, Микуличин, Татарів-Буковель, Ворохта, Вороненко, Лазещина, Ясеня, Кваси. Вартість квитків за повним маршрутом є наступною. Купейний вагон – 658 гривень, плацкартний – 262 гривні. У поїзді відсутній вагон люкс. Північ-захід. Зі столиці у напрямку Карпат загалом ходить 10 поїздів. Я назву ті, що відповідають критеріям рейтингу. Отже, поїзд номер 95 Київ-Рахів. Періодичність курсування щодня. Відправляється о 20 годині 58 хвилин і прибуває до кінцевого пункту о 10 годині 24 хвилини. Час у дорозі 13 годин 42 хвилини. Зворотній рейс: відправлення з Рахова о 18:18, прибуття до Києва о 8:52. Час у дорозі 14 годин 34 хвилини. Основні станції на маршруті: Львів, Івано-Франківськ і станції у курортній зоні: Яремче, Микуличин, Татарів-Буковель, Ворохта, Вороненко, Лазещина, Ясеня, Кваси. У складі поїзда є вагони таких класів: люкс від 1501 гривні, купе від 421 гривні і плацкарт від 250 гривень. Отже, це був перелік поїздів, які прямують до Карпат у напрямку Ворохти і Рахова. А далі я розповім про поїзди, які прямують до таких станцій, як Самбір, Лавочне та Воловець. Поїзд номер 59 Київ-Чоп. Періодичність курсування щодня. Відправляється з Києва о 19 годині 11 хвилин і прибуває до кінцевого пункту о 12 годині 36 хвилин. Час у дорозі 17 годин 25 хвилин. Зворотній рейс відправлення з Чопа о 13:52, прибуття до Києва о 7:44. Час у дорозі 17 годин 52 хвилини. Основні станції на маршруті – Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Самбір, Турка, Сянки, Ужгород. У складі поїзда є вагони таких класів: люкс від 1621 гривні, купе від 452 гривень, плацкарт від 266 гривень. Зазначу, що цей поїзд прямує ділянкою залізниці, що прокладена у долині річки Уж. Популярні місця відпочинку за цим маршрутом знаходяться на ділянці Самбір-Перечин. А от поїзд номер 81 Київ-Ужгород прямує через Бескиди, де також знаходяться популярні зимові курорти. Періодичність курсування поїзда номер 81 щодня відправляється о 18:29 і прибуває до кінцевого пункту об 11 годині 7 хвилин. Час у дорозі 16 годин 38 хвилин. Зворотній рейс відправлення з Ужгорода о 16 годині, прибуття до Києва о 8 годині 36 хвилин, час у дорозі 16 годин 36 хвилин. Основні станції на маршруті: Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Стрий, Славське, Воловець, Мукачево. У складі поїзда є вагони таких класів: люкс від 1621 гривні, купе від 671 гривні, плацкарт від 367 гривень. Додам, що ділянка маршруту у курортній зоні знаходиться між станціями Стрий-Мукачеве. Поїзд номер 38 Одеса-Ужгород. Періодичність курсування щодня. Відправляється о 14:58 і прибуває до кінцевого пункту о 9:30. Час у дорозі 18 годин 32 хвилини. Зворотній рейс відправлення з Ужгорода о 20:07 і прибуття до Одеси о 13:58. Час у дорозі 17 годин 51 хвилина. Основні станції на маршруті: Подільськ, Жмеринка, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Стрий, Славське, Воловець, Мукачево. У складі поїзда є вагони таких класів: люкс від 1130 гривень, купе від 481 гривні і плацкарт від 281 гривні. Звичайно, що в розкладі Укрзалізниці є чимало інших поїздів, які прямують у західному напрямку, і остаточний вибір того чи іншого поїзда за пасажирами із врахуванням потреб мандрівників. Якщо вам довелося подорожувати поїздами до Карпат, ви можете поділитися своїми враженнями щодо сервісу на залізниці, щодо дотримання графіку руху поїздів, і також можете поділитися конкретними точками, локаціями, де можна відпочити у Карпатах за більш-менш пристойні гроші. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу нагадати про те, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, донати. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!